Всім привіт, слава Україні! Мене звуть Олена, як завжди, живу в США, в Лас-Вегасі, вже досить давно і розповідаю, як ми тут, що в нас тут. Я дуже співчуваю всім українцям в Україні зараз. Я зараз читала новини з України, б'ють по багатьом містам. Президент Португалії Марсело Ребело де Союза заявив, що президент США Дональд Трамп, вищий лідер найбільшої супердержави світу, об'єктивно є активом Совєтів або Росії. Португальський глава держави додав, Європа зневажає Трампа та трампізм. Молодець, просто біле назвав білим, а чорне чорним. Це рознеслось по американським групам в соцмережах. Республіканці відповідають, він просто бізнесмен, вам цього ніколи не зрозуміти, ну та вже куди нам. Продавці органів на чорному ринку теж бізнесмени. Не можна грошима виправдовувати кров, а доні по шию в крові. Трампа не видно вже другий день. Ось такий мем з'явився в демократичній групі. Трампа не бачили вчора, він не з'являвся на прес-конференцію, його не бачили сьогодні, в нього не заплановані зустрічі на вихідні, його не бачили з середи. Не зрозуміло, чи побачимо його до вівторка. Це дуже дивно. Невже це нарешті сталося? М, подивимось, але дуже дивно. Я думаю, що його просто там підліковують, прокапують. Ну, а може, це нарешті сталося? Хм. <laughs> Питання. Нас невтомно розважає Венс. Один день вчора Трамп не з'явився на людях, і, Тра... і Джей, Джей Ді Венс вже давав інтерв'ю і сказав, що президент у прекрасній формі, але якщо щось жахливе станеться, то він, Венс, готовий стати президентом. Як мило, прям, ну, жертвує собою. Він вже чекає, не дочекається. А далі про новини з України тут в США. У Києві, українській столиці, оголошено день трауру та пам'ять про тих, хто загинув під час російських авіаударів у четвер. Багато відомо, що тепер відомо, що загинуло щонайменше двадцять три людини, серед яких четверо дітей. Українські сили, сили повідомили, що Росія випустила майже шістсот дронів і понад тридцять балістичних та крилатих, крилатих ракет. У Білому домі заявили, що президент Трамп був незадоволений, але не здивований цим останнім російським бомбардуванням. Операція з порятунку триває на місці, де було вражено житловий будинок і де сталося більше жертв. Давайте поговоримо з нашим кореспондентом у Києві Кеті Вотсон. Кеті відповідає так. Отже, рятувальна операція в тому житловому будинку, про який ви згадали, де загинули двадцять три людини, померли внаслідок цього масштабного повітряного удару вранці, у четвер завершена. Досі зниклими безвісті залишається вісім осіб. Але я думаю, що ці люди Тут досі шоковані тим, що сталося. Президент Зеленський знову закликав до дій, і не, а не просто слів. Від союзників, що спробували покласти кінець цій війні. І як ви сказали, це день жалоби позаду мене. Ви можете бачити, що український прапор піднято наполовину флагштока, відновлення Києва ще триває. Журналіст в студії. Ми щойно почули, що пошуково-рятувальні операції завершено після приблизно тридцяти годин. Розкажіть нам про реакцію на цю атаку. Існує міжнародне засудження, зокрема з боку членів Європейського Союзу. Отже, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що вона обурена нападом. Лідери партії праці Сакір Стормер назвав напади безглуздими. Був дипломатичний протест, будівля делегації Є С тут у Києві була пошкоджена, як і будівля, будівля Британської ради. Отже, ви знаєте, що є голосна критика того, що сталося під час російських атак. Але на місці, спілкуючись з тими жителями та сусідами, спостерігаючи за операцією відновлення вчора, після того, як ракета влучила в багатоповерховий житловий будинок, люди не могли повірити, вони були шоковані. Люди говорили мені, що, знаєте, вони бачили це по телебаченню, вони ніколи не думали, що це може трапитись з ними. Але це відбулося, це відбувається. Одна леді розповіла мені про жорстокість цього, що ці безпілотники, ці ракети надходили одночасно з різних напрямків, і це було просто незбагненно, дуже важко спробувати зрозуміти, що сталося. Тож я думаю, що люди були в шоці, намагаючись отримати уявлення про те, що означає для, що це означає для потенційного миру. Бо, звісно, українці тут, я думаю, були обережні щодо того, що може будь-який мир бути досягнутий з цими дипломатичними перемовинами. Був оптимізм, але тепер це, ну, це просто закопане, що ми побачили з тими атаками на вчорашній ранок. Це британський канал, також я знаю американські репортери ен бі сі зараз у Києві і один незалежний журналіст Колін Робертсон теж з Британії знімає документальний фільм. Журналістів трамповського Fox News, звісно, в Україні немає. Тобто всі ці журналісти, вони все бачать на власні очі. Тож про ракети під кавоварками і про ракети в багатоповерхівках кінь Лавров буде там Машки алкашки розповідати. Все це, все це журналісти бачать, пишуть, документують. Просто неймовірна кількість рашен-ботів під відео. Не хочу розповідати вам, що вони пишуть. З ними не пересваришся, тому я просто залишаю подяку на каналі від українців за те, що вони висвітлюють правдиві новини. І іншим коментам прошу заблокувати рашен-ботів. Хоча знаю, що не заблокують, ну, тому що новосний канал.
А також на сі ен ей сьогодні був український законодавець Олександр Мережко. У нього нормальна англійська, не як у коня Лаврова, краще. І під столом він, дякувати Богу, нічого не чухав. Знову ж, як кінь Лавров. Я не буду вам переказувати всю розмову, тому що вже про це сто разів казали. Розмовляли про останній масований обстріл в Україні. Також він сказав, що Путін не збирається на перемовини. Вона спитала його, чи вважає він, що Трамп робить достатньо. Він відповів, я вважаю, що президент Трамп має можливість зробити більше. І сказав про санкції, і саме про ті санкції, які обіцяв Трамп. Дуже гарно говорив, молодець. Українська делегація зараз домовляється про зустріч у Нью-Йорку. Тобто вони не сидять, вони щось роблять. Це дуже добре. Трампо тарифи, які він наклав на всі країни, оспорюються в суді зараз. Фінансами займається в нас Конгрес, і тарифи – це мити, мита, мав би накладати Конгрес. Але Трамп каже, що це національна економічна терміновість, катастрофа, і ввів їх сам. Але суд більш ніж як на ста сторінках довів, що немає ніякої терміновості, тобто це не Трампа діло робити тарифи. Тарифи будуть зняті у жовтні. Я думаю, що це може бути доброю новиною для України. Трамп дуже порізав податки друзям-мільйонерам і багато витрачає на себе рідного. В нас дуже зріс внутрішній борг при ковіді, так, не зріс. За двадцять, за сім місяців на двадцять відсотків. У нас виріс так внутрішній борг. Це дуже багато, це дуже погано. Тому якісь тарифи можуть бути необхідністю. І, можливо, дійсно прийдеться ввести вторичні санкції, тарифи, які він обіцяв на Рашу. Але це у жовтні. А зараз надія тільки на зе ес у. Їхні санкції на нафтову російську промисловість поки що самі дієві. сі ен ей News вже не про Україну. Трамп планує відправити сотні гватемальських дітей, які перебувають під опікою США, назад на батьківщину. Журналісти намагалися розібратись, як тут опинились сотні гватемальських дітей без батьків. Присцила поясни, хто ці діти, які, як вони потрапили сюди і яке значення має те, що вони повертаються без повного слухання та процесу. А Присцила, ці діти, які прибу-, при-, прибувають без супроводу, що означає, що з ними не було батьків або законних опікунів. Вони можуть прибути як частина групи мігрантів, але вони поміщаються під опіку Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб. Вони відповідають за їх догляд, поки вони під контролем держави. Як правило, вони мають родичів тут у Штатах, можливо, одного з батьків, який тут, щоб розмістити їх, поки вони шукають захист в імміграційному суді, Тобто Гватемала – це не Україна, ну, до війни, набагато небез... небезпечніша країна, і якщо якісь родичі в Америці, вони намагаються віддати сюди дітей своїх. І ці родичі піклуються про цих дітей. І ось сидів, сидів, сидів Трамп, щось йому в голову стукнуло, і він думає, а дай-ка я вижену гватемальських дітей. А за цими дітьми приглядує держава, Америка, але вони живуть у родичів. І ось зараз, якщо дитина живе там у батька, у матері, у когось з рідних, то їх залишають. А якщо дитина живе там у бабусі, у дідусі, у тітки, дядьки, ще когось, то дитину вивозять назад в Гватемалу. Можете собі... Е, дитина пару років тут жила з бабусею, все нормально. Що там з мамою в той Гватемалі, не зрозуміло. І зараз, ну це так, для прикладу, да, різні ситуації. І зараз цю дитину вивозять назад в Гватемалу. Ось як це Трампу прийшло в голову. Сидів, сидів і такий думає, відправлю-ка я гватемальських дітей в Гватемалу. Ну, Трамп як завжди. Дуже дякую, що дивились. Дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-бай.